Вітаю вас, брати і сестри! Радий вас бачити на нашому каналі, що ви дивитеся. І те відео, яке ви дивитеся зараз, що воно буде також вам корисно. Ми вас раді бачити на нашому служінні, що ви слухаєтесь і слухаєте і духовно ростете. Сьогодні буду хотів би проповідувати. Мене звати Олександр, і якщо ви прийшли на наше, наше зібрання ви перший раз, і ви хочете мати Новий Заповіт або Біблію, ви нам напишіть в коментарях, ми вам вишлемо або подаруємо вам. Ми вас раді бачити. І хотіли б сьогодні на таку, на таку тему проповідати, що Бог все створив, і все від нього почалось, і почалось все через нього. І Він все дав всьому життя, і, і порядок від нього починається. І читаючи, давайте відкриємо першу Біблію, книгу Біблії відкриємо, відкриємо перший розділ і перший, другий вірш прочитаємо про те, де написано, взагалі де написано, про те, що все Бог створив. Ось, звісно, якщо ви в Бога не вірите, ви сумніваєтеся, що Бог існує, ви можете також написати нам в коментарях, ми це обсудимо і доведемо вам, що дійсно Бог є, і що Бог все створив. Я буду, буду проповідувати, читати з Біблії короля Якова. І хотів одне місце прочитати. Генезис, перший розділ, з першого по другий вірш. На початку Бог створив небо і землю. І земля була без форми та пуста, і темрява була по лицю глибин, і Дух Божий рухався по лицю вод. Помолимося. Господь, благослови проповідь, благослови людей слухати, і все, що я скажу, щоб було їм корисно. Благослови це все, прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, в вашому житті все, що ви, ви б не з чого все, все не починалося, у вас все должно в житті починатися від Бога і через Бога. На початку Бог створив небо і землю. Я зараз не буду доктринально проповідувати про це місце і вам. Я хочу сьогодні проповідати про практичні речі. Практичні речі, які можуть вам допомогти. І практична річ одна із цього, що ви в житті маєте все починати із Бога. На початку Бог. На початку Бог. Він дав життя, Він вдихнув в вас. Спочатку Бог, і Він є. Створив небо і землю. Бог, Він все створив. Він все в порядок привів. Він землю створив, Він все розділив, і з'явилося світло, і з'явилася вода, і все це Він зробив. І земля була без форми та пуста. Бачите, земля була пуста і без форми. І темрява була по лицю глибин. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день і Дух Божий рухався по лицю вод. Ми бачимо, що земля, вона мала, не мала ніякої форми, вона не мала ніякого порядку. І знаєте що? Цей непорядок був, тобто не було порядку чіткого. А Бог, Він зробив порядок. І сьогодні, що б ви не бачили, Гармонійну день, ніч, і це Божий порядок, який Бог створив. Тобто Він це зробив порядок. Звісно, людина на сьогоднішній день хоче щось додати, то, що Бог створив. Вона хоче додати до того, що Бог вже зробив. І якщо додати до того, що Бог зробив, це буде, як ми читаємо в третьому розділі, ми читаємо про те, що коли Бог сказав, і в другому розділі, якщо не помиляюсь також, Бог сказав так, отак, отак, а жінка Єва добавила і сказала, Бог сказав не торкатися. Ну, і там ще багато чого вона <laughs> добавила, то що Бог не казав. І так в житті пішов каламбуром, пішов, і так гріх війшов у світ. І отак в нашому житті може бути також. Ми можемо на початку не ставити Бога, ми можемо бути, мати безпорядок у своєму житті, і це може призвести до великих проблем. І якщо ми читаємо в першому розділі і першому вірші, Генезіс, перший розділ, перший вірш, на початку Бог створив небо і землю. Тобто на початку Бог створив все, і був порядок. І Бог створив, і Бог на початку був. І якщо в вашому житті Бог не є на порядку першому, якщо ви, виходячи з дому, не помоливши, Бог благослови мене, Бог, дай, щоб було так, як ти хочеш, Бог. Якщо на вашому першому місці не є Бог, то все дальше будівництво і порядок, який ви б хотіли б зробити в своєму житті, він не буде мати сенсу, тому що порядок буде розвалений, він буде знищений, тому що буде будуватися на піску. Ми співаємо такий гімн: «І побудував я основу на Христі». І ваша основа має бути, звісно, Ісус Христос. І якщо в вашому житті Ісус не є основою, і він, ви, він для вас ще ніхто, і нічого не має значення для вас, то ви, ви, вона, ви як та людина, яка залазить в пісу, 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 сипучі піски, і вона потоне. Без Бога ти не можеш навіть пройти кроку і знайти вихід з темряви. Тому що ми далі читаємо, і земля була безформена та пуста, і темрява була по лицю. Тобто темрява. Тобто, якщо ти друг і друг хочеш вийти з темряви, і ти хочеш знайти світло, знайти правильний шлях, тобі потрібен Христос, і тобі треба його прийняти. І якщо ти його не приймеш сьогодні, і ти відкинеш це, скажеш, в мене свій шлях, в мене свій фонарик є, який мені світить, який мені показує, куди йти. Моя релігія мене заведе, то знаєш, що ти в темряві досі ходиш. І в тебе є сьогодні можливість, така велика можливість є, велика можливість є знайти, знайти вихід, і це є Ісус Христос. І якщо ти тут є, І ти не знаєш, де ти будеш після смерті, і ти бачиш це відео, і ти хочеш знайти вихід з темряви, знайти, тобі потреба повернутися на початок. На початку був Бог. І Бог створив небо і землю. Бог тебе створив. Він тебе любить. Він, від, він за тебе віддав свого Сина Ісуса Христа. І сьогодні ти стоїш перед вибором, де ти будеш після смерті, де ти будеш проводити вічність. І це залежить від тебе. Ти вирішуєш, тому що Ісус Христос був розп'ятий на хресті, і тому люди святкують Пасху. Пасха – це розп'яття Ісуса Христа, Воскресіння, Він живий і може дати тобі вічне життя. А питання, чи ти його приймеш, а чи відкинеш. І якщо ти, дорогий друг, бачиш це відео, і ти тут є, задай собі питання, де ти будеш після смерті. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, то я тобі скажу, дорогий друг, тобі треба прийняти Ісуса Христа. І ти сьогодні це можеш також зробити. Скажеш, як, як, як я можу прийняти Христа, як я можу отримати спасіння? Дуже все просто. Тобі треба сказати: Господь, я грішник. Я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, який можеш дати вічне життя, що ти можеш спасти мене. Будь моїм Богом. І скажи в кінці амінь. І якщо ти цим молитвою помолився, і ти прийняв його в своє серце, то знай, ти після смерті будеш в раю. Бо тільки Ісус Христос може спасти і дати тобі вічне життя, бо Він умер за тебе і хоче тебе спасти. І якщо ти дійшов до цього часу, вже передивився до цього часу, дорогий друг, якщо ти прийняв Ісуса Христа, то напиши нам, напиши нам, і ми тобі також подаруємо оцю книгу подаруємо, яка може врятувати твоє, твоє життя. І хай Бог благословить тебе, щоб ти дійсно знайшов перше, після того, як ти прийняв Христа, знайшов помісну церкву, знайшов, куди ти хочеш ходити, і читав Біблію, і молився, і духовно ріс. І хай Господь тебе благословить, дорогий друг, якщо ти сьогодні прийшов на зібрання, і ти сьогодні слухав цю проповідь, коротку, коротку слухав, коротку євангельську проповідь, і ти дійсно прийняв Ісуса Христа, то кажу опять, напиши нам і скажи нам, про, розкажи про себе, і чим ми можемо також тобі ще чим допомогти можемо. Ми раді були тебе бачити, ми раді були, що ти передивився це відео, і, і хай Бог благословить тебе. Амінь.